Історія нашого спільного проекту починається із запиту до менеджерів. Наш менеджер отримує ваш запит, враховує всі ваші побажання та робить точний прорахунок вартості. Після внесення передоплати ваше замовлення переходить у конструкторський відділ. Конструктор готує схему, враховуючи всі технічні деталі, і передає її на узгодження. Відділ виробництва контролює всі етапи виготовлення вашого замовлення. Після того, як скляні деталі виготовлені, вони ретельно оглядаються та запаковуються нашими спеціалістами. Профілі ріжуться згідно з вашими схемами на розміри, сверляться і також надійно пакуються. Далі переходимо до пакування фурнітури. Вона ретельно оглядається та запаковується. Далі ми відправляємо ваші конструкції на Нову пошту, з якою співпрацюємо більше десяти років. Компанія «Нова пошта» страхує ваші вантажі і слідкує, щоб вони приїхали до вас цілими і неушкодженими. Компанія «Splenko» надає гарантію на всі свої конструкції і бажає вам приємного користування протягом багатьох років.